Дивіться програму «Телегазета» на каналі «Жовті води» п'ять разів на добу о дев'ятнадцятій тридцять, о двадцятій десять, двадцять першій десять, о сьомій тридцять та о восьмій десять, а також електронну версію програми на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка жовті води крапка ті ві в розділі «Телегазета». Оголошення на сайті розміщуються одразу після їх подачі. Прийом оголошень до програми «Телегазета» у секторі роботи з населенням за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Телефон для довідок нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Вартість оголошення десять гривень на добу для фізичних та юридичних осіб. При розміщенні оголошення на сім днів вартість складає сорок дев'ять гривень. Лідер таксі пропонує поїздки по місту та міжміські перевезення, вантажоперевезення, зустріч на авто та залізничних вокзалах, автопілот. Звертайтеся до диспетчерської служби «Лідер таксі» за телефонами двадцять п'ять вісімсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто три, нуль чотири сорок сім, нуль дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, двадцять один тридцять один, нуль шістдесят три, двісті сімдесят, сорок шість сімдесят шість, нуль дев'яносто вісім, триста шістдесят вісім, нуль два сорок. Ласкаво просимо у торгівельну мережу «Естел» в магазині «Дует» за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, сімнадцять та на другому поверсі торгівельного центру «Радуга» за адресою вулиця Гагаріна, двадцять два. Вас приємно здивують наші оптові ціни на сертифіковані мобільні телефони. Наприклад, мобільний телефон з кольоровим екраном на дві сім-карти з ем пе три плеєром, еф ем-радіо і картою пам'яті всього за сто сімдесят дев'ять гривень. Телефон на дві сім-карти з посиленим акумулятором, камерою, ем пе три плеєром, еф ем-радіо, Bluetooth і картою пам'яті всього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Телефон на три сім-карти з телевізором, ем пе три плеєром, картою пам'яті, камерою і еф ем-радіо всього за п'ятсот п'ятдесят гривень. Телефон з сенсорним екраном на дві сім-карти з телевізором, ем пе три плеєром, картою пам'яті, камерою і еф ем-радіо всього за сімсот сімдесят сім гривень. Тачфон на дві сім-карти з телевізором, ем пе три плеєром, картою пам'яті та камерою, еф ем-радіо і Wi-Fi всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Android-смартфон, в якому є все, на дві сім-карти з телевізором всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також у нас ви можете підібрати якісні оригінальні аксесуари за кращими цінами. Наприклад, захисні плівки та зарядні пристрої від п'ятнадцяти гривень, навушники та акумулятори від тридцяти п'яти гривень, карти пам'яті від сорока п'яти гривень, ю ес бі-флешки від шістдесяти п'яти гривень. Чекаємо вас за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, сімнадцять, магазин «Дует» Або вулиця Гагаріна, двадцять два, другий поверх, торгівельний центр «Радуга», торгова мережа «Естел». Ласкаво просимо. Магазин «Товари для шиття», що знаходиться на першому поверсі будинку побуту, пропонує широкий асортимент товарів для рукоділля. У нас є все для створення гарних виробів біжутерії, для роботи з полімерною глиною та для флористики. Великий вибір схем та наборів для вишивки хрестиком, гладдю, стрічками, від найпростіших до складних – рушників, картин, сорочок та інше. Також у магазині представлено товари для шиття у асортименті. А якщо ви вже виготовили свою роботу, але не прикрасили її гарною рамою, то вам обов'язково потрібно завітати до багетної майстерні, де вам запропонують великий вибір різноманітних рам та рамочок або виготовлять їх на замовлення відповідно до вашого смаку. Тож чекаємо всіх жовтоводських рукодільниць та майстринь у магазині «Товари для шиття», що знаходиться у будинку побуту на першому поверсі. Телефон для довідок у робочий час два дев'яносто вісім шістдесят вісім. Увага! Строймаркет «Квадратний метр» повідомляє про відкриття складу металопрокату, де ви завжди можете придбати арматуру, круг, квадрат, полосу, лист, труби В Г П, труби профільні, уголок, швеллер. У нас найкращі ціни в місті, є нарізка, погрузка, доставка. Весь метал першого сорту. Ми надаємо всі необхідні документи та сертифікати покупцям. Завітайте на склад металопрокату строймаркету «Квадратний метр» за адресою вулиця Заводська, один, одинадцять. Телефонуйте у робочий час три двадцять сім шістдесят шість шість одинадцять тридцять. Якщо вам потрібні гроші і ви не бажаєте відкладати втілення своїх мрій до кращих часів, спеціалізований центр «Кредит Маркет», що знаходиться в магазині «Будапешт», швидко, без застави та поруки надасть вам кредит готівкою або на купівлю товарів. Ви можете оформити кредит на будь-які цілі на суму до двадцяти п'яти тисяч гривень, строком до тридцяти місяців. Мінімальний пакет документів – паспорт, код та довідка про доходи. А для покупки товару у будь-якому магазині міста необхідний рахунок-фактура, паспорт та код. Двері «Кредит Маркет» відкриті для всіх клієнтів. Завітайте за адресою вулиця Петровського, сорок дев'ять Б, магазин «Будапешт», другий поверх. Телефон для довідок нуль шістдесят сім п'ятдесят дев'яносто триста шістдесят сім. Відділ металопластикові вікна, двері, що знаходиться у магазині «Таїс», пропонує широкий асортимент віконного профілю – Рехау, ка бе е, Алюпласт Ідеал, Века, Прайм Пласт високої якості за низькими цінами, а також у наявності жалюзі вертикальні та горизонтальні у широкому асортименті. Завітайте у відділ металопластикові двері та вікна магазину «Таїс» або телефонуйте нуль дев'яносто шість чотириста сім дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять, нуль шістдесят шість сімсот шістдесят чотири п'ятдесят п'ять сімдесят три, нуль дев'яносто шість чотириста сім дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять, нуль шістдесят шість сімсот шістдесят чотири п'ятдесят п'ять сімдесят три.
Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні. На вас чекають висока якість обслуговування, індивідуальний підхід, кваліфікована консультація спеціаліста. Увага, акція! Придбайте вікно і отримайте знижку тридцять один відсоток. На балкони і лоджії знижка становить тридцять три відсотки, оптовим покупцям більше одного вікна тридцять п'ять відсотків. Термін виконання замовлення від трьох діб. Замовляйте вікно в понеділок і ви гарантовано отримаєте його у четвер. При необхідності надається розстрочка без довідки про доходи, без комісії, без переплат. Також ми пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори від торгової марки «Санні» за дуже привабливими цінами. Вікна в кишені – це тепло і затишок у вашому домі. Бажаєте замовити якісні вікна? Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» або зателефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто тридцять три нуль шістдесят три нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят сім сорок сім нуль п'ять. Підприємство пропонує скло три-десять міліметрів, скло узорчасте, дзеркала, великий асортимент, прирізка, будь-яка обробка, отвори, тоноване скло, сучасні меблі зі скла, акваріуми. У нас широкий вибір високоякісних металопластикових вікон з профілю Рехау та Века, столярні вироби, виготовлення балконних та розсувних рам. Звертайтеся, вулиця Стаханівська, чотири, телефони для довідок п'ять п'ятдесят три дев'яносто два, п'ять п'ятдесят шість п'ятдесят шість, нуль п'ятдесят п'ятсот сорок два шістдесят вісім нуль один. Вулиця Стаханівська, чотири, телефони п'ять п'ятдесят три дев'яносто два, п'ять п'ятдесят шість п'ятдесят шість, нуль п'ятдесят п'ятсот сорок два шістдесят вісім нуль один. На роботу потрібен водій категорії С Є. Телефонуйте нуль п'ятдесят триста двадцять нуль вісім сімнадцять, нуль п'ятдесят триста двадцять нуль вісім сімнадцять. Для роботи у місті Київ потрібні будівельники різних спеціальностей. Офіційне працевлаштування, житло надається, зарплата висока. Є перспектива будівництва власного житла. Телефонуйте з десятої до двадцятої нуль дев'яносто три сімсот п'ятдесят два одинадцять п'ятдесят п'ять. Запитайте Людмилу нуль дев'яносто три сімсот п'ятдесят два одинадцять п'ятдесят п'ять.
Продається однокімнатна квартира чешка на четвертому поверсі п'ятиповерхівки в районі магазину номер сорок вісім Будапешт. Телефонуйте нуль п'ятдесят сімдесят п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять вісімдесят три, нуль дев'яносто вісім дев'яносто вісім шістдесят один сімсот тридцять два, нуль п'ятдесят сімдесят п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять вісімдесят три, нуль дев'яносто вісім дев'яносто вісім шістдесят один сімсот тридцять два. Продається однокімнатна квартира в районі магазину номер п'ятдесят, недорого. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять триста двадцять один дев'яносто шість тридцять п'ять, нуль шістдесят сім сто вісімнадцять нуль два тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять триста двадцять один дев'яносто шість тридцять п'ять, нуль шістдесят сім сто вісімнадцять нуль два тридцять п'ять. Продається однокімнатна квартира на другому поверсі по вулиці Кропоткіна, один. Також продається половина двокімнатної квартири на другому поверсі в районі третьої школи. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста сорок вісім сорок два вісімдесят шість, нуль шістдесят три чотириста сорок вісім сорок два вісімдесят шість. Продається двокімнатна квартира на другому поверсі з ремонтом та водонагрівачем у новому районі. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят чотири тридцять п'ять двадцять один, нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят чотири тридцять п'ять двадцять один. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки за магазином «Радуга». Некотова, косметичний ремонт. Телефонуйте шість нуль один шістдесят два нуль дев'яносто сім сімдесят два дев'ятнадцять сто п'ятдесят, шість нуль один шістдесят два нуль дев'яносто сім сімдесят два дев'ятнадцять сто п'ятдесят. Продається трикімнатна квартира на другому поверсі триповерхівки з автономним опаленням в районі п'ятої школи. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят два дев'яносто два двісті сімдесят один, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят два дев'яносто два двісті сімдесят один. Продається трикімнатна квартира в районі магазину «Заводський» або обмінюється на однокімнатну з доплатою, або квартира здається. Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят тридцять п'ять чотирнадцять, нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят тридцять п'ять чотирнадцять. Продається трикімнатна квартира на восьмому поверсі по вулиці Баумана, десять. Нові вікна, вхідні двері, нова електропроводка. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять шістсот шістдесят сім п'ятдесят чотири сорок два, нуль шістдесят сім шістсот тридцять тридцять п'ять двадцять три, нуль дев'яносто п'ять шістсот шістдесят сім п'ятдесят чотири сорок два, нуль шістдесят сім шістсот тридцять тридцять п'ять двадцять три.
Продається трикімнатна квартира «Чешка» на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Заводська, шістнадцять. У гарному стані є металопластикові вікна, нові вхідні двері. Телефонуйте два сімдесят дев'ять нуль один нуль шістдесят шість дев'ятсот вісім дев'яносто сім сімдесят чотири, два сімдесят дев'ять нуль один нуль шістдесят шість дев'ятсот вісім дев'яносто сім сімдесят чотири. Знімуть двокімнатну квартиру теплу у гарному стані. Телефонуйте нуль шістдесят сім дванадцять нуль нуль чотириста сорок сім нуль дев'яносто сім п'ятсот шістдесят шість сімдесят три дев'яносто шість, нуль шістдесят сім дванадцять нуль нуль чотириста сорок сім нуль дев'яносто сім п'ятсот шістдесят шість сімдесят три дев'яносто шість. Знімуть дво- або трикімнатну квартиру з меблями. Бажано в новому районі. Оплату та порядок гарантують. Телефонуйте нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят п'ятдесят шість п'ятдесят три, нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят п'ятдесят шість п'ятдесят три. Продається газифікований будинок в районі третьої школи. Є всі господарчі будівлі, ціна договірна. Телефонуйте нуль дев'яносто сім вісімдесят п'ять шістдесят нуль нуль вісім, нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'яносто п'ять тридцять дев'ять сімдесят чотири, нуль дев'яносто сім вісімдесят п'ять шістдесят нуль нуль вісім, нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'яносто п'ять тридцять дев'ять сімдесят чотири. Здається в оренду приміщення у центрі міста. Телефонуйте у робочий час шість тридцять п'ять двадцять п'ять, шість тридцять п'ять двадцять п'ять у робочий час. Продається автомобіль «Шкода Феліція Комбі» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Об'єм двигуна одна ціла три десятих літри, колір бордовий, ціна три тисячі сімсот умовних грошових одиниць. Телефонуйте два нуль вісім п'ятдесят вісім нуль п'ятдесят шістсот сімдесят два п'ятдесят вісім п'ятдесят, два нуль вісім п'ятдесят вісім нуль п'ятдесят шістсот сімдесят два п'ятдесят вісім п'ятдесят. Продається недорого автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску, пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів. Телефонуйте чотири одинадцять вісімдесят вісім нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять п'ять сімдесят вісім сімдесят шість нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят один нуль п'ять тринадцять, чотири одинадцять вісімдесят вісім нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять п'ять сімдесят вісім сімдесят шість нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят один нуль п'ять тринадцять.
Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три інжектор дві тисячі п'ятого року випуску, пробіг сорок тисяч кілометрів, сигналізація, бортовий комп'ютер, магнітола, ем пе три, комплект зимової гуми з дисками, тонування вікон і дверей. Телефонуйте нуль п'ятдесят сто п'ятдесят два вісімнадцять сорок один, нуль шістдесят сім сто чотири дев'яносто два сімдесят чотири, нуль п'ятдесят сто п'ятдесят два вісімнадцять сорок один, нуль шістдесят сім сто чотири дев'яносто два сімдесят чотири. Продається автомобіль Деосенс дві тисячі шостого року випуску. Пробіг тринадцять тисяч кілометрів, колір світло-оливковий. Ціна сорок п'ять тисяч гривень. Телефонуйте нуль шістдесят шість сто п'ятдесят вісім десять вісімдесят дев'ять, нуль шістдесят шість сто п'ятдесят вісім десять вісімдесят дев'ять. Продається мотоцикл «Мінськ». Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста сімдесят два тридцять вісім шістдесят шість, нуль дев'яносто шість нуль двадцять п'ять нуль три нуль вісім, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят два тридцять вісім шістдесят шість, нуль дев'яносто шість нуль двадцять п'ять нуль три нуль вісім. Увага! Загадка природи! Сік ксанго з незвичайного фрукта мангостин, багатий вітамінами і мікроелементами, володіє унікальними властивостями, профілактика та відновлення вашого здоров'я. Смачно, натурально, безпечно. тридцять мілілітрів соку ксангу дорівнює відру овочів та фруктів. Коштує дорого, але він того вартий. Доставка додому. Постійні любителі соку ксанго – діти, студенти, дорослі спортсмени, вагітні та тварини. Нехай ваші діти забудуть про осінь та застуду. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім нуль тридцять вісім вісімдесят вісімдесят шість, нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот сімдесят сорок шість двадцять п'ять. Юлія. Увага! Туристичний клуб «Восток» запрошує на День відкритих дверей всіх любителей спорту та туризму відсвяткувати п'яту річницю від створення клубу. Урочисті збори відбудуться в суботу, третього листопада о чотирнадцятій нуль нуль в актовій залі середньої школи номер три. Запрошуються усі бажаючі, вхід вільний. Увага! Суперекономне електричне опалення, конвектори від виробника триста п'ятдесят ват на десять квадратних метрів. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять шість сімдесят п'ять тридцять вісім, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят шість шістдесят дев'ять сорок один, нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять шість сімдесят п'ять тридцять вісім, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят шість шістдесят дев'ять сорок один.
Продається бензопила «Штиль», бувша у використанні. Телефонуйте нуль дев'яносто сім триста вісімдесят вісім дев'яносто тридцять чотири, нуль дев'яносто дев'ять чотириста шістдесят вісім сорок п'ять сімдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста вісімдесят вісім дев'яносто тридцять чотири, нуль дев'яносто дев'ять чотириста шістдесят вісім сорок п'ять сімдесят вісім. Дивіться програму «Телегазета» на каналі «Жовті води» п'ять разів на добу о дев'ятнадцятій тридцять, о двадцятій десять, двадцять першій десять, о сьомій тридцять та о восьмій десять, а також електронну версію програми на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка жовті води крапка ті ві в розділі «Телегазета». Оголошення на сайті розміщуються одразу після їх подачі. Прийом оголошень до програми «Телегазета» у секторі роботи з населенням за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Телефон для довідок нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Вартість оголошення десять гривень на добу для фізичних та юридичних осіб. При розміщенні оголошення на сім днів вартість складає сорок дев'ять гривень.